Немає чим зайнятись. Хочеш пограти в комп'ютерні ігри та ще й безкоштовно? Є варіант: забирай з 13 по 20 лютого гру в Epic Games. Формула 1 Manager 2024. Ведіть свою команду до слави в Формулі 1 Manager 2024. Настав новий сезон Формули 1, наповнений 24 гонками, новими автомобілями, новими керівниками команд і оновленим форматом гонок Формули 1 Спринт. Почніть свою кар'єру в одній із 10 офіційних команд Формули 1 або створіть власну вперше. Встигни забрати безкоштовну гру. Вперед до всесвіта ігор!